Сьогодні внутрішній блок дозбираю і все, він готов. Внутрь обязательно надо налить воды, чтобы не перегреть. Медь с медью паяется фосфорно-медным припоем. Медь с нержавейкой паяется таким прутиком с серебром. Ось такий вид повинен бути. Все чистенько. Все блищить. Якщо залишити ось це, то з часом все це буде в оксиді, буде ржавіти. Медь буде зелена. Все це потрібно зчищати. Після того, як все почистили, можна проконтролювати якість. Все гарно, весь шов гарно видно. В итоге теплообмінник у нас вийшов з різьбами. І збоку утеплюємо все утеплювачем на самоклеючій основі. Ті з'єднання, які можуть розбиратися для заміни якогось елементу, я роблю на звичайній паклі. От. Все, що не потрібно розбирати, ось такі з'єднання. Тут стоїть американка, тому от в цих місцях я все клею на ось такий анаеробний герметик.
Апарат стоїть на тесті, все працює. Температура фреона 81 градус, температура аут 54. Показники всі в нормі. Вже другі сутки працює на тесті. Обігріває мой гараж.